Христос Воскрес! Дорогі браття і сестри, 13 березня Православна Церква вшановує особливий день. Цей день називається Радониця або День поминання померлих. І ось сьогодні я б хотів би з вами поговорити на цю тему, на тему, чому православні віруючі моляться за померлих. Звідки пішла ця традиція? Традиція шанування наших померлих і їхньої молитви за них пішла ще з часів Апостольської церкви. Ми знаємо зі Священного Писання, що і в Старому Завіті люди молилися за померлих, але головним атрибутом богослужіння, як молитви за померлих, є вже новозавітні часи. Ми знаємо зі Священного Писання, що у Бога немає померлих. Бог говорить: «Я Бог Авраама, Ісаака і Якова. Я не є Богом мертвих, я є Богом живих». Людська душа зі смертю нашого тіла, вона не уходить в небуття, вона не зникає. Вона переходить лише в інший стан, в інше перебування. І знаючи, що кожен з нас не є безгрішним, без гріха був лише Господь наш Ісус Христос, тому кожна людина, в принципі, після гріхопадіння прабатьків Адама і Єви, вона схильна до гріха. І, звичайно, ми всі, маючи любов до ближніх, пам'ятаємо і про померлих. Адже коли людина померла, то вона вже не має можливості до примирення з Богом, до покаяння, до набуття святості. Але від нас залежить в якійсь мірі їхня участь у майбутньому. Господь нам сказав: просіть, і дасться вам. Для Бога немає нічого неможливого. Що ми попросимо, те Господь нам дасть.
Тому і віруючі, люблячи своїх ближніх, вірують в те, що зі смертю тілесної людина не входить в небуття. І ми молимось для того, щоб людина жила вічно, для того, щоб Господь простив їй всі провини, вільні і невільні, і приєднав до всіх своїх святих, простив усі їхні провини і ввів у Царство Небесне. Слово «радониця», воно походить від слова «радість». Саме в цей день віруючі приходять на цвинтарі, на могилки до своїх рідних і близьких для того, щоб поділитися пасхальною радістю, радістю Воскресіння Христового. Адже всі ми віримо, що Христос воскрес. Своїм воскресінням Він переміг смерть, відкрив рай для тих, хто в нього вірить. І саме з цією радістю ми всі спішимо на цвинтарі, щоб принести цю радість нашим близьким, які вже померли. В цей день на кладовищах звучать пасхальні піснеспіви і також звучать заупокійні молитвослів'я, панахіди і заупокійні літії. На жаль, звичайно, є і така традиція, яка не є християнською, коли на кладовищах розпивають спиртні напої і, звичайно, не звучить молитва, а відбувається невідомо що. Звичайно, це не є християнською традицією. І ця традиція також вона набула розповсюдження якраз в радянський час, коли забороняли молитися і коли знищували християнські традиції, а навіювали нові. Ми повинні розуміти, що горілка ніяк не допомагає нашим ближнім, а нашим померлим якраз необхідна найбільше молитва і милостиня. Коли ми роздаємо милостиню тим, хто потребує, чи нашим живим близьким, то ми просимо: помолися за того чи іншого раба Божого. Дорогі браття і сестри, будемо молитися за наших рідних і близьких, які вже зараз не з нами. Будемо вірити, що через деякий час, у одну мить, ми зустрінемось з ними і будемо перебувати з ними вічно, не на землі, а у царстві, у царстві вічному, у царстві блаженному, у царстві Божому.
Христос воскрес, дорогі у Христі браття і сестри! Ще недавно ми з вами чули радісний пасхальний дзвін і, мабуть, ще досі у наших серцях дзвенить і ми чуємо це радісне вітання «Христос воскрес!». Так, сьогодні уже восьмий день після Пасхи, і цю неділю в православному календарі ми називаємо неділею Антипасхи, як згадування того славного дня Воскресіння, і саме сьогоднішнього дня всі наступні восьмі дні тижня ми святкуємо і згадуємо воскресну подію. Цю неділю ми ще також називаємо Фоминою неділею, тому що саме сьогодні ми згадуємо подію, коли Христос явився перше святим ученикам, то серед них не було апостола Фоми. І апостол Фома певною мірою засумнівався, але засумнівався не тим сумнівом, який ми називаємо атеїстичним сумнівом, а засумнівався саме із ревності, із любові до Спасителя, тому що добре знав, що скоро йому прийдеться проповідувати і свідчити про воскреслого Спасителя. І Спаситель являється знову учням і, наче прочитавши думки апостола Фоми, запрошує його підійти до нього і вкласти пальці у рани на руках і у рану у ребрах, для того, щоб пересвідчитися, що Спаситель, Господь наш Ісус Христос, є справжній Бог і є справжньою людиною. І ця славна подія Воскресіння, яка відбулася, відбулася в тій мірі, про яку і проповідував Спаситель. Господь воскрес не духом, не душею, Господь воскрес і тілом, для того, щоб останній раз ствердити віру святих апостолів в те, що і ми з вами, дорогі браття і сестри, живемо заради того, щоб померти у Христі і воскреснути з Ним. І згадуючи сьогодні це світле і добре свято, будемо щиро вірити, що всі наші добрі діла, Вся наша надія і наша щира любов, які ми приносимо Богу, вони будуть виправдані. І ми з вами в свій час воскреснемо у Господі.